Піца, паста – все це звичні страви, які ми їмо щодня.
Саме тому ми перенесемо вас до самої Італії, приготувавши ніжне різотто з куркою.
А точніше зробимо це на нашій сковороді, без зайвих складнощів, але зі смаком італійської кухні.
І знайомтесь, це Чебатурочка, селянська курочка, головна зірка нашої страви. Що ж, не гаймо час, готуймо!
Але попереджаю, запахи будуть такі, що хочеться скуштувати ще до фіналу.
Для початку ми мали приготувати бульйон як основу для різотто, але ми не ускладнюємо собі життя.
Тому ми вирішили трішки схитрити, бо хто ж вдома готує бульйон для окремої страви. Ми беремо два кубики спецій курячого бульйону і розводимо в гарячій воді.
Адже основного смаку нашій страві надасть філе від торгової марки Чебатурочка, селянська курочка. Чебатурочка з нами швидко, просто та корисно. Нарізаємо овочі і філе дрібними кубиками і обсмажуємо.
Аромат уже неймовірний, і це лише початок.
Коли ти готовиш плов, але в тебе в душі італьйони.
Та-тара-тара-тара-да-да-да-тара-тара. Ми обсмажили курку, моркву та цибулю.
І додаємо решту овочів і тушкуємо ще п'ять хвилин.
Тепер додаємо рис і обсмажуємо його. Таким чином смак його буде набагато насиченішим. Коли різотто готове, додаємо трошки вершкового масла.
Все ретельно перемішуємо і лишаємо під кришкою протягом декількох хвилин.
Готове різотто викладаємо на тарілку і прикрашаємо зеленню. Це щось неймовірне, ніжне, кремове, соковита курочка, ароматні овочі.
Друзі, це різотто з куркою, справжнє танго на тарілці, вершкова ніжність рису, ароматні спеції, соковита курочка – все створює неймовірну гармонію. Ця страва змушує повірити, що Італія зовсім поруч, навіть якщо ви в себе на кухні.
Друзі, це рецепт, який варто спробувати. Готуйте вдома разом з чебатурочкою, селянською курочкою і даруйте собі задоволення.
Підписуйтесь на наші канали, готуйте і смачного!